Перегрупування, щодо виводу сил приватної військової компанії Вагнера із Бахмуту, за вашими даними, за вашими спостереженнями, чи вже почалося і чи відповідає це власне дійсності?
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Е, власне, загалом весь східний напрямок Донецької області та й частини Луганської області лишається одним з найгарячіших, і ворог продовжує на всіх напрямках пробувати просуватися в тій чи іншій точці, в тому чи іншому напрямку, концентрує ті чи інші зусилля, і все ж таки лишається дуже напруженим ситуація не тільки там під Бахмутом, але й загалом по всій лінії розмежування східного напрямку. Ворог, повторюсь, пробує просуватися, пробує атакувати, завдавати і артилерійських ударів. Єдине, що він ці зусилля максимально зараз розпорошує не тільки ну, околиці Бахмута, але й інші напрямки Східного фронту, повторюсь. Тому ситуація лишається максимально напруженою і максимально гарячою.
Пане Володимире, оскільки ви знаєте і орієнтуєтесь у темі артилерії, чи спостерігається саме у цьому плані скорочення інтенсивності обстрілів, взагалі співвідносності, взаємодії з українцями з боку вагнерівців або військовиків Р Ф, хто там незрозуміло досі перебуває на Бахмуті, як там взагалі в цьому плані справи? Чи є якийсь голод, чи відчувається це?
Ну, по-перше, я не хотів би сильно розрізняти там якихось кадрових російських військових окупантів, вагнерівців, інші якісь приватні компанії, там уже з'являються приватні якісь компанії Міністерства оборони окупанта, якихось приватних структур нафто, їхніх цих енергетичних гігантів, ті самі клоуни з структури повара Путіна. Я б не хотів сильно їх всіх розрізняти, тому що це все є по факту злочинці, вороги, військові злочинці. І на всіх напрямках присутні ці ворожі солдати, ворожі злочинці, які так чи інакше обстрілюють, так чи інакше пробують просуватися, є окупантами. Тому, ну, на мій погляд, там розрізняти там вагнерівці зовсім злочинці, якісь регуляри там злочинці, але не такі сильні злочинці, як вагнерівці, ну це є хибна така, це і певним елементом ІПСО, яке хоче відрізнити, там, грати в гарного і поганого поліцейського. Насправді, коли вони, всі ці орки на полі бою, вони так само не, такі самі злочинці, такі самі солдати, які так само відкривають вогонь, які так само обстрілюють українські мирні міста і пробують знову ж таки просуватися і воюють з українськими оборони, українською армією.
Це зрозуміло, зрозуміло. Пане Володимир, в сортах, в сортах росіян важко розбиратися, немає в цьому сенсу цього робити. Але розкажіть все ж таки про артилерію, про інтенсивність обстрілів російських. Чи відчувається скорочення?
Зовсім ні, навпаки, ворог максимально розпорошує. Тобто по всій лінії розмежування зараз продовжується концентрація обстрілів, концентрація з усіх наявних у них вогневих засобів, які ми бачимо, які поміщаємо, починаючи від легких мінометів, закінчуючи важкою артилерією, ворог продовжує гатити, випускати ешелони снарядів щодня. І десь прицільно, десь неприцільно, в більшості, на щастя, неприцільно, тому що вони накривають квадратами без там великої точності. Але все ж таки це є дуже велика вогнева потужність, якою ворог володіє, і силам оборони доволі там доволі напружено борються з окупантами, і контрбатарейна боротьба, і завдання ударів на знищення по ворогу.
Угу.
Це все відбувається, звісно, і це буде відбуватися. Тому вкотре наголошую, що, ну, зокрема, і для нашої бригади, для артилерії четвертої бригади треба набагато більше зразків західного озброєння, західних гармат. Вони відрізняються великою точністю. Тобто, в принципі, готові застосовувати, готові навчені, вміємо, знаємо, знаємо дуже багато цілей, їх треба всіх знищувати. І чим більше буде артилерії, чим більше буде боєприпасів, чим більше мінометів і боєприпасів, тим більше буде е, вдобре, скажімо так, орків, які перетворюються на вдобрива і перегній в українській землі.
Так, і одобрюють нашу українську землю сто відсотків. Пане Володимире, ви розповіли про те, що а, з зброєю в окупанта все добре, і, власне, ті заяви Пригожина, про що він, власне, там кричав, що в нього снарядний голод, не відповідає дійсності. А щодо особового складу, чи відбувається а, підкріплення на Бахмутському, зокрема, напрямку? Якщо так, то ким? Це військові Російської Федерації, чи це ось ці приватні військові компанії, чи вже наразі з'являється інформація про підрозділи «Шторм Зет»? Хто там взагалі на Бахмутському напрямку?
Ну, повторююсь, дуже складно, вони на собі етикетки не носять, наліпки там якісь не вішають, якісь розрізні, розрізні знаки там. Ну, ніхто не питає у них посвідчення, стій там, хто йде, такого не, не буває. Дійсно можу сказати, що вони постійно поповнюють свої втрати, постійно, на загалом на всьому східному напрямку, підкреслюю, постійно проводять і ротацію, тобто у них дуже багато живої сили. Не знаю, чесно, не знаю, хто це. Це орки, це окупанти, це негідники. І чи то мобілізовані, чи то найманці, їх застосовують в переміжку, як вінегрет, Хто де стоїть, ну не видно, не видно е, навіть в приціл, е, хто то є. То є окупант, і його треба знищувати. От, власне, так. А те, що каже оцей блазень Путіна про снарядний голод, ну, можливо, у нього є якийсь і снарядний голод, можливо, його хочуть там посунути, його зеків ніхто від, ну, давайте чесно казати, тих зеків, яких випустили з в'язниці, найманців і пройдисвітів, яких загнали в окопи, ніхто нікуди випускати не буде. Навпаки, їх будуть утилізовувати, утилізовувати, тому що нікому вони не потрібні, вони дешевше за боєприпаси, і чим більше їх утилізують, тим менше там їм платити, менше вони будуть десь в тилу країни-окупанта гуляти і все інше. Для них це витратний матеріал, одноразовий матеріал, і вони регулярно його поповнюють, регулярно поставляють.
Ось ця
Те саме і з боєприпасами, і снарядами, і артилерією. Тому, от, власне, така, на жаль, ситуація.
Ось така споконвічна екзистенційна філософія росіян. Цінують гармати та кулі дорожче, ніж життя своїх громадян, яких відправляють, як ви вже зазначили, утилізовуватись на нашій землі. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру, пане Володимире. З нами був Володимир Назаренко, старший лейтенант, заступник командира батальйону «Свобода» Нацгвардії України з артилерії. Дякуємо вам.